Це туристи з Вінниці. Приїхали на екскурсію до Ужгорода заради сакур. Та трохи не встигли. Ще один з мінусів міста, зазначають, відсутність громадських вбиралень.
Я знаю, що хоч Вінниця трошки більше, але у нас де алеї, де площі, там обов'язково є вбиральня. Ну як, десь туристичне місце, і ну це трошки як не гігієнічно.
Минула пані Ужгород нас зустрів дуже красиво, пишно, гостинно, все добре. Але дійсно з вбиральнями трішки дійсно є проблеми. Ми теж пішли в кафе, але це не завжди виручає.
Ужгород нас зустрів гарною погодою, і ми вже задоволені. І гарне місто. Шкода, що ми приїхали, коли не цвіте вже так він буйно, як нам розповідали. А так ми надіємося, що на багато емоцій. А про вбиральні дійсно, да. От, добре, що виручають кафе. Ну, я думаю, що ваша влада якось вирішить це питання і все буде добре. І туристи будуть ще більше до вас приїжджати.
А це вже екскурсія із Самбора, і в них подібне запитання – чому в Ужгороді відсутні громадські вбиральні?
Ужгород я ще з дитинства приїжджаю з батьками, ми дуже захоплюємося цим місцем, особливо е, міст е, в центрі міста, ось там сакура, я дуже захоплюємося, завжди сідаємо там на тераси з батьками, е, говоримо про своє. А ось про зручності, так, я вважаю, що потрібен туалет, е, щоб, ну це ж мінімальні потреби людини.
Не перший раз в Ужгороді, але саме центром, я так розумію, прогулюємося вперше, тим більше з класом, і це дуже класні емоції. Кожен має можливість піти у кав'ярню і сходити в туалет, але для того, щоб туди сходити, як мінімум потрібно щось придбати.
За державними будівельними нормами вбиральні мають бути в місцях масового скупчення людей. Це вокзали, парки, сквери, кінотеатри тощо. Встановлення та кількість туалетів на розсуд місцевої влади. В міськраді офіційно повідомили – всі муніципальні туалети продані.
У нас є дуже велика проблема з громадськими вбиральнями в місті Ужгороді, враховуючи те, що були загальні вбиральні, які були продані з аукціону. І на даний момент ці всі вбиральні використовуються під іншу функцію, під магазини, кафе. Тому, як сказати, що на сьогоднішній день громадських вбиралень в місті немає. Крім того, що розміщується вбиральні в Бозорському парку, є другий, це в нас по об'єктах, такі як де є загальне користування, то біля церков. Тобто питання, щоб сказати, що на даний момент громадські вбиральні є, їх немає.
Та додає, в міській раді таки працюють над питанням щодо створення нових громадських вбиралень.
Що по-людськи, то туристи можуть заходити в будь-яку кав'ярню і користуватися вбиральнею, тільки треба себе більш виховано поводити. Я не думаю, що хтось буде їм заперечувати в тому, щоб вони використали е, вбиральнею. Але питання в тому, що таких наказів або розпоряджень місто не дає. Надіємося, що будуть якісь локальні зроблені е, сучасні вбиральні, але для того необхідно зараз вияснити, ну, в першу чергу, отримати певні локації, де їх необхідно ставити для туристів, тобто центральна частина міста, відпочинкові якісь певні зони. І друге питання – знайти, який той дизайн має бути тих вбиральень, технічні умови підключення, для того, щоб воно далі можна було їх реалізовувати.
Наразі в центрі Ужгорода є громадська вбиральня, яка належить підприємцю. Тож це чи не єдине місце, куди можна піти за потреби. Коштує похід до клозету десять гривень.